Російську гіперзвукову ракету «Кінжал» збили системою П П О «Patriot». Неможливо! Принаймні так заявляє військовий експерт Росії РІА Новості Олексій Леонков. А от українські пабліки активно поширюють інформацію, що С С У все ж таки зробили неможливе можливим. А як же насправді? Пентагон уже офіційно підтвердив, що українські військові збили гіперзвукову ракету «Кінжал» за допомогою «Patriot». Окрім того, мережею ширяться чисельні відео з уламками збитої ракети. Прошу режисера вивести в етер.
Уламки ракети «Кінжал» зафільмував військовий кореспондент видання «Білд» Пауль Ронцхаймер.
Що ж, у підсумку маємо неймовірний героїзм і винахідливість українських воїнів. Вітаю, саме вони спромоглися вперше збити незбиваєму гіперзвукову ракету. Звісно, не без технічної допомоги західних партнерів. Утім, хочу вкотре багато раз повторити слова: Слава Україні! Героям слава!